Просто Арнольд Шварценеггер зі своїм віслюком йде зустрічати Kalush Orchestra.
Бачили е, Шварценеггера, який виходить з віслюком.
Арнольд.
От покажи його.
Oh my God.
Хто ще так може побачити?
А я нагадаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, підписуйтесь та вмикайте дзвінок. Залізний Арні запросив українських музикантів до себе додому. Переможці Євробачення дві тисячі двадцять два український гурт Kalush Orchestra наразі перебувають з благодійним туром Америкою. Там український колектив неочікувано зустрівся з голлівудським актором та екс-губернатором Каліфорнії Арнольдом Шварценеггером. Про зустріч року і Залізний Арні учасники Калуш розповіли на своїх сторінках у соцмережах.
Йдемо до Арнольда Шварценеггера. Дивіться, який він живе в зоні, яка охороняється, покажи. Тут ліси і чисте повітря каліфорнійських гір. Бачили е, Шварценеггера, який виходить з віслюком.
Арнольд.
От покажи його.
Oh my God.
Хто ще так може побачити?
Як з'ясувалося, Шварценеггер є палким шанувальником українського колективу. Він запросив учасників Kalush Orchestra до себе додому у Лос-Анджелесі.
And only with will and drive work my way up. That's what you're doing.
It's nothing.
And I absolutely see you.
So much. Nice to
Вчора залетіли в гості до Арнольда Шварценеггера. Він запросив нас до себе додому та вийшов зустрічати з великим домашнім віслюком. Поговорили про ситуацію в Україні та подякували за його підтримку. Поділились, наскільки це важливо для нас. Ви знаєте, Арнольд активно підтримує українців від перших днів війни, за що ми йому дуже вдячні. Віримо, що закордонна підтримка буде лише посилюватися. Приємно було зустрітись з такою легендою. Я, можна сказати, виріс на фільмах з його участю, розповів фронтмен Kalush Orchestra Олег Псюк. Як відомо, вдома у Арнольда Шварценеггера мешкають дещо незвичні домашні улюбленці. Це поні та віслючка Лулу.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Lulu. Happy birthday to you.
Нагадаю, що від перших днів повномасштабного вторгнення Арнольд Шварценеггер підтримує Україну. Він неодноразово писав відеозвернення до росіян. За його словами, російський уряд бреше не лише своїм громадянам, а й солдатам, яких Кремль переконує, що вони йдуть воювати з нацистами. У своєму зверненні актор наводить приклад того, як у дитинстві познайомився із російським важкоатлетом Юрієм Власовим. На нього спортсмен справив велике враження. Його постер він навіть повісив у себе вдома.
He gave me this beautiful blue coffee cup.
And ever since then, I've been drinking my coffee out of every morning.
Після цього згодом Шварценеггер неодноразово приїжджав до Москви на змагання та зйомки. І саме тому він хоче відкрити перед росіянами правду. Я знаю, що ваш уряд вам каже, що це війна для денацифікації України.
Denazify Ukraine. This is not true.
Україна – країна з президентом єврейського походження.
Ukraine did not start this war. Neither did nationalists or Nazis. Those in power in the Kremlin started this war.
Не війна російського народу. Світ відвернувся від Росії через російські дії в Україні, наголосив Арнольд Шварценеггер. Він також додав, що російський уряд бреше не лише своїм громадянам, а й солдатам, яких Кремль переконує, що вони йдуть воювати з нацистами. Російські солдати зіштовхнулися із відчайдушним опором українців, які хочуть захистити свої сім'ї та свою країну. Це факт. Коли я дивлюсь, як із руїн витягують маленьких діток, мені здається, що я дивлюся документальний фільм про жахіття Другої світової війни, а не сучасні новини, наголосив Шварценеггер.
This is an illegal war.
Наприкінці він закликав Путіна зупинити війну та вивести свої війська з України.
The futures are being sacrificed for a senseless war condemned by the entire world.
А також подякував росіянам, які виходять на антивоєнні мітинги.
President Putin, I say, you started this war. You are leading this war. You can stop this war.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні! І пам'ятайте, нас не зламати, і ми обов'язково переможемо.